Спортивний клуб «Барс» має багаторічну історію насиченого, активного, переможного існування, яке зробило його відомим не лише в Кривому Розі, а й на всьому пострадянському просторі та за його межами. Юнаки клубу виховуються в патріотичному дусі, і сьогодення це доводить. 400 дітей та підлітків є вихованцями «Барсу» сьогодні. Батьки багатьох з них захищають цілісність нашої держави на сході. Пліч-опліч з колишніми вихованцями клубу, вже випускниками. І юні барсівці ставляться до цього дуже відповідально.
Я думаю, если вдруг придется воспитанникам Барса защищать нашу родину, то они смогут защитить ее.
А сьогодні їм залишається лише вболівати за своїх рідних. Батько Влада щойно повернувся із зони АТО, де служив кулеметником. Та багато про війну не розповідає, бо рідним і так вистачило хвилювання.
Мы очень сильно переживали, чтобы с папой ничего не случилось. Я рад, что он приехал и все хорошо.
А щоб у бійців на фронті також все було добре, юні спортсмени потурбувалися про їхню фізичну форму і зібрали для наших вояків спортивний інвентар. То були груші, лапи, снаряди, подушки, бинти, боксерські рукавички тощо.
Для того, чтобы укреплять дух, характер, волю, быть сильным и достойно защищать наше Отечество, нашу Украину.
Не забули барсівці й про спеціальний оберіг. Ним слугувала ікона, привезена з Києво-Печерської лаври.
Святой Пантелеймон, который исцеляет людей. Я думаю, что воины, которые пострадали в боевых действиях, будут обращаться к иконе, и будет она их исцелять.
Спортсмени завантажили все в авто, і наступного дня цей спортивний привіт поїхав до зони АТО з найкращими побажаннями.
Я хотел пожелать, чтобы побыстрее вернулись, чтобы не были раненые, чтобы семьи их встретили хорошо. И всего найкращого хотел пожелать им.
Ікону святого Пантелеймона отримали земляки на одному з блокпостів. Цей оберіг було прийнято з великою вдячністю. Інший важливий вантаж поїхав далі. Враховуючи умови секретності, відзняти момент передачі спортінвентаря українським бійцям була змога лише в одній частині, але картина всюди однакова. Така гуманітарна допомога виявилася вкрай необхідною і своєчасною. У військових є свої спортзали, але облаштовані вони, м'яко кажучи, скромно. Ось, наприклад, ця штанга.
Это лом, это смола. Отлично. Смола заливается в ведро горячее, вставляется лом.
Чудесно, чудесно. Ну, главное желание, стремление в этом случае. Гантелі ж зроблені з пластикових пляшок, заповнених піском, а військовим часто конче необхідна фізична розрядка.
Это очень помогает нам в работе, особенно когда возвращаешься с задания, накапливается много эмоций, не факт, что они негативные, и куда-то их нужно девать. Вот благодаря вот этим всем снарядам мы спускаем свой пар и как бы уже морально-психологически готовы для выполнения задач по предназначению.
Військові подарунками від спортивного клубу «Барс» задоволені. Бажаючи випробувати на собі нові снаряди, знайшлися одразу. Домовлялися, де буде зберігатися та чи інша річ і хто за що відповідатиме. Але був ще один особливий подарунок від чемпіона чемпіону. Ця річ стала свідком перемог на міжнародному рівні, і ми знайшли для неї найдостойнішого господаря.
Поскольку на женщинах все равно в нашей стране, а тем более в нашей армии держится все, поэтому мы решили, <laughs> это тебе, смотри.
Меня пугаешь.
Поскольку ты у нас спортсмен.
Класс, спасибо большое.
Ми навіть не очікували, що спортивне спорядження подарує стільки радості бійцям. І це додає впевненості, що захищають країну справжні чоловіки.
Всем спортсменам, которые продолжают заниматься, особенно спортивному клубу «Барс», большое спасибо и привет.